Я вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Акції на товари для творчості, покажу вам також інструменти, риболовля та фарбування. Дякую, що дивитесь, приємного перегляду. Рукавички робочі по сімнадцять та сім гривень в білу краплинку. Розпилювачі садові дві штуки сто шістдесят дев'ять. Мішечки для розсади п'ятдесят п'ять, упаковка тридцять штук. Пластиковий пульверизатор двадцять одна гривня. Волосінь для тримера п'ятдесят дві гривні. Садовий секатор дев'яносто дев'ять. Ваза пластикова для квітів сорок чотири. Сітка москітна два десять на сто сантиметрів, сто дев'ятнадцять на магнітах. Бежева бордова, блакитна та фіолетова. Намистинки кольорові для створення біжутерії тридцять чотири. Стрічка декоративна мереживна дев'ятнадцять. Нитки для вишивання хрестиком двадцять чотири. Є ще ось такі стрічки шість штук за тридцять чотири. По знижках також стрічки для рукоділля до сьомого квітня діє акція. Оченята для творчості сімнадцять. Стрічки по п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять дві гривні. Декоративна стрічка фатінова тридцять дев'ять, вісімнадцятиметрова двадцять дві гривні. Помпони кольорові одинадцять. Волосся штучне для ляльки дев'ять. Ліщина декоративна дев'ятнадцять. Акція на усі букетики двадцять сім гривень, такі квіточки. Нитка для рукоділля дев'ятнадцять. Шпатель будівельний двадцять дві гривні та двадцять сім, акція до шостого квітня. Кельма штукатурна шістдесят дев'ять. Клей столяр шістдесят дев'ять, сто двадцять п'ять грамів. Шпаклівка акрилова універсальна двадцять дев'ять. Клей для усіх видів паперових шпалер п'ятдесят дев'ять дев'яносто п'ять грамів. Мастило силіконове вісімдесят вісім гривень. Емаль універсальна дев'яносто дев'ять, є чорна, сіра, зелена, червона та біла. Рідкі монтажні цвяхи сімдесят сім гривень, чотириста сорок грамів. Акриловий клей високоміцний вісімдесят чотири, чотириста сорок грамів. Клей П В А універсальний один кілограм вісімдесят вісім гривень.
Фарба латексна для стін та стель. Має високу покривну здатність, білосніжна. Стійка до вологого прибирання. Ціна п'ятдесят п'ять кілограм двісті грамів. Фарба лікувальна для дерев, білосніжна, бактерицидна, квітучий сад. Від грибкових захворювань підходить для зовнішніх робіт один кілограм сімдесят сім гривень. Емаль дев'яносто дев'ять по дереву, металу та бетону. Є зелена, чорна та сіра. Біла коштує сто дев'ять, вага вісімсот грамів. Ємність пластикова для металевих виробів тридцять чотири. Валик маленький двадцять дві гривні. Є ще більший, ціна шістдесят чотири. Шпателі будівельні без ручки сімдесят чотири за чотири штуки. Набір шпателів дерев'яна ручка сорок дев'ять, три штуки упаковка. Шпатель пластиковий двадцять дев'ять, сімдесят сім шпатель будівельний металевий. Пінотісто повітряне п'ятнадцять грамів тридцять чотири. Мікс тридцять чотири також за п'ятнадцять грамів. Снасть годівниця сорок чотири. Насадки штучні дванадцять, упаковка двадцять штук. Набір стопорів шість штук п'ять гривень. Інструмент для затягування вузлів двадцять сім. Приладдя для прикорму тридцять чотири. Снасть на коропа тридцять чотири. Є ще за двадцять дев'ять. Годівниця кавун сорок чотири. Карабіни десять штук упаковка, п'ятий розмір двадцять чотири гривні. Літкори чотири штуки вісімдесят вісім. Снасть поплавкова банан тридцять чотири. Вбивця товстолоба шістдесят дев'ять. Карась з відводами сорок чотири. Рогачі під вудилище чотири штуки, ціна вісімдесят вісім гривень. Оснащення для вудочки двадцять дві гривні. Підставка під вудилище сто сорок дев'ять. Коробка пластикова для зберігання наживки одинадцять. Прикормка горох кукурудза, карась солодкий та часник конопля. Ціна п'ятдесят дев'ять дев'ятсот грамовий. Є ще ось такі два смаки тридцять дев'ять.
Сітка П В А водорозчинна сто сорок дев'ять, п'ятиметрова. Набір гачків шостий розмір та сьомий, десять штук, упаковка дев'ятнадцять. Волосінь стометрова дев'яносто дев'ять. І ось така також стометрова, ціна сорок дев'ять. Горох мед двадцять дві гривні, сто п'ятдесят грамів. Сумка чорна на блискавці для котушок на два відділення двісті сорок дев'ять. Пластиковий двосторонній органайзер сто сорок дев'ять. Ось такі ще є за сімдесят сім гривень. Ящик для інструментів з шухлядами вісімсот дев'яносто дев'ять. Має ось тут такі чотири невеличкі шухлядки. І зверху ще одну. Сумка для інструментів текстильна з довгою ручкою двісті дев'яносто дев'ять. Окуляри захисні тридцять чотири. Респіратор має змінний фільтр. Ціна сто тридцять дев'ять. Вудилище телескопічне сто дев'ятнадцять, три і вісім метри. Спінінг триста дев'яносто дев'ять, два кома один метри. Підсака рибальська двісті дев'яносто дев'ять. Вудилище сто шістдесят дев'ять. Підставка металева для вудилища тридцять чотири. Пістолет для герметика сто сорок дев'ять. Лійка пластикова для пального сто дев'ять. Молоток, ручка зі скловолокна, вага п'ятсот грамів сто дев'яносто дев'ять. Такий молоток дерев'яна ручка сто дев'ять. Пістолет для силіконового клею, потужність шість з половиною ват сто дев'ять. Клей силіконовий двадцять дев'ять. І такий також двадцять дев'ять. Стрічка алюмінієва тридцять чотири, десятиметрова. Біла для герметизації сімнадцять. Жовта малярна двадцять дев'ять, двадцятиметрова. Трос буксирувальний, довжина чотири метри, навантаження п'ять тонн сто вісімдесят дев'ять. Ремінь стяжний для вантажу сто дев'ятнадцять з гачками. Дуже дякую вам за перегляд. Сподобалось відео? Напишіть, будь ласка, свої відгуки. На все вам добре, економних покупок!